Так, ну це очільники громад, які були у Саулка на прийомі по питанню гетьмана. Так, ну ви сьогодні герої нашої програми. Скажіть, будь ласка, до чого договорилися? Врятували керівника?
Ми хочемо врятувати лікарню.
Лікарню, перш за все, да.
А чого так довго спали? Там же нема що рятувати.
А чого ви так кажете?
Трошки ви неправильно.
Тоді в нас
Дуже багато хорошого зроблено в лікарні, дуже багато
роботи зроблено. Чого ви не підете, не знімете те, що зроблено в лікарні?
Ми це постійно контролюємо. І коли побачили, що є трошки несправедливість, коли ми засновники всі і без нас вирішують долю лікарні і долю гетьмана, головного лікаря, ми з цим не погодились. Я вам скажу так, час обговорення було трошки в нас, наша думка засновників не співпадає із міським головою. Хочемо звертатись сесіями до цього, щоб там у статуті прописано, що він 90% має перевагу перед нами. Так і все одно, як лікарня була <clears throat> районною, їм передали цю лікарню безкоштовно. Ми так вважаємо, голови громад, що потрібно хоч 50 на 50, щоб ми мали вплив на лікаря, на головного, щоб не одноосібно приймалося рішення.
Во,
це ми так хочемо зробити. І те, що в нас зараз трошки із головою непорозуміння, ми з ним поспілкувалися, ми дали йому час, щоб він подумав, як це виправити. А в подальшому будемо приймати рішення, збирати депутатів, так як депутати і члени виконкому, і старости до нас звертаються <clears throat> по питанню, що бачать, що є здвиги позитивні в нашій лікарні. Будемо приймати рішення сесій, зміни до статуту. І так як ми фінансуємо, кожна з громад десь по 1,5 мільйона ці комунальні послуги і все фінансуємо, а приймає рішення одна людина, ну це трошки несправедливо.
Да, от ви тепер можете погодитися, що четверо керівників лікарні обирав одноосібно Саулко. Як би ви не говорили, що ви також свій голос віддали. Чому проігнорували 200...
Я не знаю, скажіть, як вас по батькові, щоб Галина Михайлівна, дивіться, я...
Галина Михайлівна. 200 підписів проігнорили.
Давайте, послухайте, ні, ну якщо ви бачили це голосування, то я тоді на той час я гетьмана не підтримав. Я підтримав цього Гомоная, якого було точно підписи, там 200 з чимось підписів було.
Гомоная. Да,
я його підтримав і голосував за Гомоная.
Так, дивіться, я вас переб'ю.
Да, да.
Так от зараз...
Ну, там більшість було на, я не пам'ятаю, яка там проголосував я і студент, ця Марії, представник Марії Олександрівни був. Ми вдвох проголосували за Гамалая. А Цей, да, Гаманай, да.
Гомонай.
А той, побачивши те, що як працює людина, я побачив, я постійно туди приїжджав, то була пропозиція моя з ним, я лежав в лікарні, зробити отой асфальт.
Ну, знаєте, Я
асфальт, все. Ми виділили кошти. І зараз ми, останній раз ми виділили 380 тисяч, там не хватало грошей на зарплату, ви знаєте, то ж наша громада виділила це.
Я в курсі.
Ну, після таких
Але скажіть, будь ласка, вам не дивно, я вас переб'ю, вам не дивно, що сам гетьман отримує 150 тисяч зарплати, а медсестри отримують 4 чи 6 тисяч?
Неправда. Зараз я вам скажу. Він десь, ну точно не скажу, ну примерно 40, не знаю скільки, але 150 тисяч — це неправда, я вам зразу говорю, неправда це.
Ну, добре. Оце ж я його хотіла запитати, але він утік, він не хоче нічого зараз на даний момент коментувати.
Зараз ми чекаємо, ну, сьогодні ми ще будемо спілкуватися з колегами, і я думаю, що ми приймемо рішення. Депутати одноголосно підтримали нашу пропозицію щодо фінансування, щодо допомоги. І там ще стояло питання по цих когенераційних оцих установках, так? Ми підтримали тоді цих Укрспецтепло, чи як, що зараз це отоплення. У цих хлопців не було документів взагалі. І тендер не проводив тендер гетьман. Проводила, є тендерна комісія, проводиться, не він проводить тендер. Хто учасник? Як там на якісь документів не було, то була відмова цій компанії.
Значить, була сесія, Саулко запевнив депутатів: шановні депутати, давайте приймемо, ще проголосуємо, бо нашому місту, ну, край треба ще таких самих два металобрухт поставити. Значить, давайте проголосуємо, ліцензії в них немає, але вони за місяць, я вам гарантую, все зроблять. Це і депутати проголосували. І коли ви говорите, що ви вийшли на депутатів, вони щось проголосували, завтра вони получать прикурить, і на сесії буде зовсім інша картина. Це я вам гарантую. Оце. Але дивіться, я що хочу запитати. Так, спішу, щоб утопитися, щоб ви мені сказали відповідь. Всі знали, що це металобрухт. Всі бачили, що будує фірма «Дилетанти». Назбирали по Переяславу хлопців, які взагалі до газової котелень не мають відношення, зробили, зліпили, все. Чому протягом? Чого я сказала, що бардак в лікарні? Через те, що гетьман перший повинен був бити у колокола, до вас звертатися, до депутатів звертатися, виходить на сесію і казати: люди, значить, будують котельню не фахівці, це раз. Друге, що немає ж дозвільних документів. Чому допустили до того, ввалили мільйони, воно стоїть, оте одоробало, шахед він уже заказав, щоб його зірвали. І тепер гетьман крайній залишився.
Ну, хочу сказати так. Коли були тендери, проводились, гетьман нас збирав і неодноразово збирав. Ми все це підтримали. Приїжджав Дяченко, голова адміністрації, Ми це питання вирішували, прийшли до того, що повинна лікарня отоплюватися. Люди не повинні бути заложниками. І через те осталася компанія, ну, ці, що зараз топлять, вони залишились. У всіх були всі пакет документів. Да, там ціна була трошки вища, ніж у цих, що пропонували, але в їх якихось там не було пакету документів. Гетьман на це бив і сказав, що нас на засіданні сказав, що я підписувати нічого не буду. Тобто ви неправду трошки говорите, а може, у вас інформація недостовірна. Це все гетьман бив з першого дня. І він заявив і при цьому ж голові адміністрації, при всіх, і сказав, що я підписувати цього не буду, так як це не є люди, в яких
Дивіться, я висвітлювала ту котельню, я висвітлювала ще, як в'язали арматуру. Ну, нормальні фахівці, які в курсі, що відбувається, мені перезвонили, я приходила, знімала і показувала, задавала запитання тим хлопцям. Це просто ліві хлопці переяславські, яких назбирали. Вони в'язали арматуру. Я прийшла в сесійну залу, доносила нашим депутатам там повне дно через те, що Саулко сказав, так і буде. Розумієте, ви це знаєте. Оце про ту котельню балакалося ще на початку, ще арматуру в'язали. Там стоїть поруч газова котельня, там стоїть дерев'яна котельня. Ну, от знак питання. Я ж думаю, що ви ж перед тим, як купити собі авто, то ви маєте вже права, да? Рідко коли хто купує авто, а тоді...
Купляють і без прав, да, звичайно. Ну, ні, трошки неправильно ви наводите приклад. Авто можна купити, хай воно стоїть у гаражі, так?
Ну, да.
Або для дружини. <clears throat> А тут, якщо документів немає, немає.
а це Не мали права починати роботу?
Ну, роботу на тендер вони не мали права виходити, якщо їх немає пакету документів. Якщо там вони роблять, будують, я не можу сказати, що це за фірма, хто їх привів, взагалі я не знаю, ну, не можу сказати.
Ви не знаєте, хто привів?
Ну, ні, ну.
<laughs> Ну, не смішіть мене. Я вас закомпроментую, і Саулко вам дасть прикурити.
Мені ніхто не дасть прикурити, повірте мені. Це я висловлюю свою особисту думку. І, ну, прошу на цьому не спекулювати. Я сказав те, що я сказав. І гетьмана я не захищаю, так як я вам сказав те, що я один із тих, хто голосував за Гамалія.
Да, Да,
я не голосував. там було 200 підписів, я тоді голосував. Але побачив, як цей чоловік працює, і думку свою змінив. Да, я рідко міняю думку, а то змінив, тому що я бачу, як це робиться. Я лежав у лікарні. Я ж тоді запропонував, що давайте там заасфальтуємо, де, ну, положили асфальт.
Як тільки його обрали, я вам признаюся, Гомоная як був 3 місяці на випробувальному терміні, я заходила до Гомоная, не я, ми заходили, і я його попереджала: дивіться в оба, тому що ви не минете, або сядете, або буде вам цей. Те саме було і з гетьманом. Він не дасть брехать. Через тиждень, коли його обрали, в нього саме звёздна болезнь, він саме якраз такий задоволений, всьо, кар'єра почалася. Я заходила до нього, я йому сказала: «Віталій, дивися в оба».
Як ви пересічні громадяни, ви бачите, що дійсно у лікарні робиться щось.
Зараз він домовився, там дають і м'ясо безкоштовно. Він багато робить.
Ні, ну підождіть. От ви чому робите досягненнями те, що це повинна бути така робота, це нормальна робота.
Да, нормально. Я
То тут висвітлюють і кажуть: «Ура, м'ясо дали».
Ні, я ж не сказав.
Ну це не можна.
Я сказав, якісь здвиги є же ж?
Ну підождіть, якщо той не допрацьовував, там зовсім не допрацьовував, то цей робить, просто робить роботу. Це не його заслуга, він просто виконує свої обов'язки.
Ну, якщо він так працював, як і той, що там був із Києва, я не знаю, там цей, що його ніхто не бачив взагалі.
О, Господи, Атаманенко, вроді би так.
Так.
Тут їх уже стільки.
Я не бачив.
Так от питання до нашого Саулка.
Дивіться, цей приїжджав до нас постійно в громади на сесії, звітується, постійно звітується. Да, ну, я кажу, знаєте, людині хочеться допомагати і хочеться дійсно, щоб наша лікарня, щоб...
А я хочу вам сказати, А я хочу вам сказати, я заходила, перебиваю, бо в мене хвилини зараз закінчаться, я не зможу закинути на цей.
Пільгові, да?
Ні, не пільгові, там більше 15 хвилин не пройде. Дивіться, я ходила до Абламського, є такий хірург, травматолог, який знищив людині ногу і довів його до інвалідності. Заключення інституту травматології, що йому треба ампутувати ногу. І коли я прийшла до того Атаманенка, цього Абламського, коли я йому сказала: «Поверніть людині, чоловіку гроші, бо йому треба в інституті ще їхати ногу одрізати після вашого лікування». І коли я все ж таки зібралася прийти до гетьмана, то він утікав, він втік від мене. Хоча мав навести там лад. Чому в карман йдуть гроші, в те время як медсестри животіють? Навіть якщо в нього не 150 тисяч зарплата, я не буду стверджувати, я відомості не бачила.
Не 150, і примерно, не 150, даже примерно. Я вибачаюсь. Так.
Так, ну добре, я дякую вам, дякую, дякую. Все ясно. Будемо розраховувати, ми будемо вас тільки підтримувати. Тому що, як би не було, справедливість повинна перемогти.
Повинна. Знаєте, я По відношенню до всіх, я не знаю, хто що як каже, але я вам кажу те, що я